Носкін Вячеслав, директор Кременчуцької гімназії номер дванадцять. Е, В гімназії навчається на даний момент тисяча сорок п'ять дітей. Е, Одне готове, майже повністю готове укриття, але воно дозволяє прово-, е, за-, проводити, е, заняття. Е, Розраховано на чотириста шістдесят осіб. Будівництво почалося в квітні місяці, е, і п'ятнадцятого вересня закінчилось будівництво укриття, і з вісімнадцятого вересня ми почали навчальний процес. Е, укриттям користується за-, заклад, наш заклад освіти і ще також два сад-, два садочка. шістдесят третій садочок і в шістдесят третьому садочку також, е, знаходиться і вісімдесятий садочок, то виходить два садочка також, е, з-, з-, ну, користуються нашим укриттям. Укриття розраховано на чотириста шістдесят місць, як я казав, двісті відведено під два садочки і двісті шістдесят на, е, гімназію дванадцять. Е, цих місць на даний момент, звичайно, що катастрофічно не вистачає. Ми зараз навчаємось, е, в дві зміни, і частина дітей навчається три дні в школі, два дня дистанційно, інша частина навпаки, два дні в школі, в школі і три дистанційно. І, ну, не по тижневому, а у нас ко-, кожен тиждень од-, однаковий. І, як я знаю, зараз ведуться розмови про те, що, е, буде збудовано укриття в шістдесят третьому садочку, і, виходить, діти садочка перейдуть, е, в, ну, в садочок, і всі чотириста шістдесят місць будуть на гімназію дванадцять, але все рівно цього трошки не вистачає, і зараз, е, в-, ведуться розмови про збільшення і укриття, ну, е, другого укриття, друга частина укриття в нашій гімназії. Получається, укриття зараз розподілено попо-, ну, пополам. Ось ця частина у нас іде садочка, і це, е, за вами частина йде для школи. Стоїть у нас два туалети, окремо чоловічі, окремо дівча-, для дівчаток. В кожному туалеті по дві кабінки і по умивальнику. Е, е, три витяжні системи стоять. І ось тут у нас трошки недороблено, це якраз сюди планується збільшення укриття. Оце друга частина, планується йти сюди.
На скільки місць?
Е, це ми ще не, не знаю, проєктно-кошторисна документація не розроблялася ще, я не знаю, фінально не бачив, тому не готовий ще сказати. Проєкт, з проєктантом спілкувалися, з понеділка повинен під'їхати. під'їхати.
Чи передбачено вхід для людей е, інвалі... з інвалідністю?
Ні, ні, не, не передбачено.
Як будете будувати другу чергу, там буде передбачено?
Ми будемо це омо-, оговорювати, але не готовий сказати, е, яке буде прийнято фінальне рішення. Фінальне рішення ж не я приймаю, але сподіваюся, що да. Але ж...
Але згідно норм Д Б Н, які прийняті з листопада, має обов'язково враховуватися ліфти.
Е,
Норми приймали ті норми, не передбачали, коли планували. А от коли нове буде, коли буде нове, тоді ж звичайно.
А у нас назвати.